Так, це в нас дорога А шістдесят три від, від, від Бордо до, до Іспанії. У нас січень місяць. Навіть, навіть маленький град був. А, погода у Франції. Дивно, дивно. Так, і це А шістдесят три. Та сама з Бордо на Іспанію. На Сан-Себастьян. Короче, вітер такий, що при загальній масі тридцять вісім тонн мені, мене мотиляє як, як пустого. Якийсь ураган. Короче, точно якийсь ураган, бо це капець просто. Щоб ви розуміли, хоч приблизно яка сила вітру. Оце з бусиками він маленький, низенький, його не так. Так, наш маленький апокаліпсис продовжується. Це капець. Я не знаю, як там хто пустий їде. Бо, бо навіть мене завантаженого мотиляє як те саме. Жах. О.
Я не знаю, на камері, напевно, так не відчувається. Щось якесь навіть сонечко. Так, що у нас тут? Але скільки води на дорозі, йошкін кот. Це ж можна. Це є, блін. Аквапланування зловити. А іспанці відморожені, вони впереді пофігу. Вони, блін, не пугані.